Доброго дня. Я Горовий Олександр Валерійович, волонтер Центру допомоги армії міста Черкаси. Зі мною Кривошея Сергій Володимирович, учасник АТО. Хочу на загал винести бізнес-проект, волонтерський бізнес-проект, який забезпечить роботою і надасть можливість збудувати будинки учасникам АТО на виділеній землі, ну, державою виділеній землі. Наш бізнес-проект полягає в тому, в основному зав'язаний на лісогосподарстві. Після вирубки лісу дуже багато гілок, яким нема призначення, їх спалюють, викидують, утилізують. І я пропоную в цьому бізнес-проекті закупити ще порези, які будуть чистити ліс від цих завалів гілок, які зараз знаходяться в лісах. Їх дуже, дуже велика кількість. Також дуже багато льожника, дерева, яке впало, сухостоя, якому теж немає використання і призначення. Також це дерево можливо переробити, робити піддони, європіддони і також продавати їх на ринку. Основна мета нашого волонтерського бізнес-проекту – це забезпечення роботою демобілізованих воїнів АТО, які повернулися зі Сходу України. Щоб це все зробити, потрібні кошти, потрібна наснага. Бізнес-проект захватує всю область. В кожному районі будуть мобільні передвижні групи, які будуть займатися реалізацією цього проєкту.
Доброго дня. Мене звуть Кривошея Сергій, учасник АТО, демобілізований в серпні цього року. Працюю на даний момент в СТОВ «Агроко», охоронцем Служби безпеки. Так як після демобілізації держава не має змоги нас, учасників АТО, забезпечити адекватною роботою, то я бачу перспективу в реалізації цього бізнес-плану і до його долучаюся.
Я хочу наголосити, що до даного проєкту дуже, дуже сильно допомагає Альона Вербицька при Міністерстві оборони. Вона вже зустрічалась з замміністра оборони і шукає кошти для реалізації цього волонтерського проєкту. Головна ціль проєкту – будувати будинки для демобілізованих учасників АТО власними силами. Тобто ми самі будемо працювати і будувати людям будинки, а також сім'ям загиблих будемо будувати будинки, тому що в нашому проєкті ну, інваліди не зможуть просто працювати, але чому вони не мають ніяких шансів на поліпшення своїх житлових умов? Тому ми будемо брати, я так хочу, щоб ми брали людей, які втратили скажімо так, інваліди по втраті батька. Ми будемо їм також будувати будинки по реалізації цього проекту. Даний проект підтримують Юрій Олегович Ткаченко, Владислав Володимирович Пустовар, інші, Добровольський Коля, які намагаються допомогти в реалізації цього проекту, шукають приміщення. Ну, я гадаю, що все буде добре, всі зацікавлені в реалізації цього проекту, тому що проект суто волонтерський, і от від цього проекту будуть тільки плюси для демобілізованих воїнів АТО.